Всем привет, ребята. Як всегда, ми їдемо. Я виношу мусор. Сидимо. Ну, так всегда. Женская эксплуатация. Виїжджай. Це в тебе така привичка є.
Яка?
Як знімаєш відео, то півруки в екрані. Руки здорові чи що? Так, ребята, ми зараз їдемо, заплатимо за квартиру. Зайду, мамі куплю солодощі, прошу, те, що вона любить, і поїдемо до неї в гості. Тобто до брата. <laughs> Поки що. Так що такі от справи. Будь ласка. Цей під машину ще лазить.
Це жара просто.
Сьогодні взагалі ужасно.
Такі, ну так що, так же саме, як і вчора, ну просто.
Я вчора на кухні стояла цілий день.
Так заметь, оці последні 4 дня, оці последні, даже ночью жарко.
Да.
От до определенного там до часу ночі на вулиці просто жарінь сумасшедша. Це даже якось неестественно. А похолодання, каже, тільки прийде десь після 7 числа. Ну, там район 20-25, отаке похолодання. Зараз більше 30. Ну.
Причепила вас <laughs> на стекло. Фух.
А, ще хочу сказати, що похолодання буде з 27, вернее, 7 числа десь до там 25 до 20 градусів тепла. Тридцятки вже не буде. Як гарно, що на ми тещу привезли в город.
Да.
Реально день би і в неї на вулиці вона приїхала, на слідуючий день в неї на вулицю прилетів КАБ, ребят. Прикиньте.
Я зараз піду заплатю за квартиру, а ти посидиш, так побалакаєш, чи ти за мною підеш?
Та ні, я з тобою піду так, а де можна поставити. Спасибо.
Поэтому, ребята, неизвестно. Я вірю, конечно. Дуже вірю, що я ще побачу свою рідну домівку. Ну, хорошо, що мама тут уже.
Так, друзі, все, ми пішли.
Да, ми пішли, зустрітимося в Фозі.
Фу, я мокра?
Мокро. Ні.
Ні?
Зай, конечно, мокро, на вулиці стояли. 10.
Ребята, йдемо зараз за шоколадкою для мамулі. Ой, чуть в тележку не зайшла.
О.
Кстати, сьогодні, знаєш, що ще за день?
Що?
День блогера.
Ага.
Поэтому я вітаю всіх блогерів, хто причастен, так скажем, до цієї сфери. Вітаю тебе. Бо в тебе вже є YouTube канал, ти теж вже блогером считаєшся. Хай у вас все виходить, хай у вас буде цікавий контент, гарні глядачі і хороші коментарі.
Да.
Да.
<laughs>
Ти взагалі такий помагатор.
А.
Мама мене їсть шоколад.
Все, що хочеш.
О, ще й по скидці. Візьму дві.
Дві, ти сказала, не три.
Дві. Вона дуже любить чорний.
Та бери три.
Вона їсть по одній плиточці, свіже нельзя. Ребята, взяла мамі ось такий і такий шоколад. Це з солоною карамелью, а це з миндалем теж підсолений. Мамі подобається такий шоколад. Ну, і собі взяла таке теж. Хай буде. Я запаслива. Нам нічого додому не треба.
Ні. Все є.
Молоко чи потім заїдемо?
Ну, да.
Ти вже дивився цей набор, тільки він стояв тоді в два рази дешевше.
Тоді стоїть в два рази дешевше?
Так. Ну, почти в два рази. Ну, хочеш, вийдемо, подивися.
А ну давай подивлюсь, да.
Хочеш? У Артема це слабкість, це ножі.
Я не можу підтягнути, підковернути.
Давай все сюди на.
Тут же досточка є, я так понимаю, вона з магнітом уже йде. Ага.
Чого ти так любиш ножі?
Я не знаю.
Це вообще, ребята, от ми приїжджаємо в Епіцентр, там, в метро, він везде знаходить ці ножики. Наоборот, зай.
Це стоїть, воно так стоїть, виходить.
Да. Угу.
Це хліб. Хлібний ніж.
Ось тут два великих, середній. Ну, що ти скажеш про качество?
Це високовуглеродиста сталь. Це означає про те, що вони високовуглеродиста сталь.
І що це означає?
А що вони мало їх точити треба.
А ну.
Вони так раз, і вони, поняли, тут в досточці виходить магніт. І вони всі становляться сюди, поняли? Ну, щоб удобно було там брати, поставити, щоб вони тебе були.
Ну, це должна бути дуже велика кухня.
Да, щоб вони.
Не наша точно. Ой. Дивіться, скільки решоток. О, диви, яка прикольна. Тьом.
Угу.
Гриль сковородка. 299. Ну що, пішли. Тьом, запаковуй.
Да.
Чого ти їх так любиш, ці ножики? Хай Бог милує. Я представляю, якби в нас була велика кухня, <laughs> скільки у нас ножів було.
Ну, мені не нравится, мені треба, щоб нож був важчий.
Важкий?
Угу.
Я теж люблю. У нас оці, помниш, ми купляли, де ми його купляли?
Трамонтіна?
Ми з Колею тоді купляли, виходить, він додому купляв, і ми оці, да, желізні.
А, оці желізні. Це ми купляли.
Оце класні. В Епіцентрі, по-моєму, да?
Це ми купляли, виходить.
В Епіцентрі.
Да.
Да?
Да.
Да. Ми тоді брали, і він брав додому, і ми брали додому. Ну, вони це скільки в нас уже? Года 4, наверное, да?
Оці два ножа?
Да.
Ну да.
І з ними взагалі нічого.
Їх точити не треба, вони просто підводяться і все. І вони, да, от там два рази провів, точив.
Легко, да? А як вони називаються, не помниш?
Я не пам'ятаю. От з білою ручкою у нас був, це було трамонтіновський.
Ну, у нас ручка відпала там.
Да, і теж дуже хороший нож. Я ще год 10 назад я купляв.
Дорого ми щось брали тоді.
Да, дорого ми брали, виходить, десь, чесно, не брехати не буду. Ну, дуже дорого ми тоді брали на те время, 10 років назад. Ви, соответственно, понимаете, що інфляція пройшла і деньги стали дешевшими. Вот. Ну, ти имеешь в виду, если ти ніж купляв, наприклад, хороший тоді за 100 гривень, то зараз це 1000 гривень за 10 років.
Ну да.
Ну, це стали деньги дешевшими.
Согласна. Угу. Понятно. Пішли, що, каву будемо пити?
Да.
Тоді йди за кавою, наверное, а я пішла розплачуватися.
Давай.
Да?
Тобі що взяв?
Еспресо.
Еспресо?
Да. Все, давай. А я піду на касу. Розплатюся. Подивимося. Так не люблю в великих очередях стоять. Тут везде очередь.
Що всі люди скупляються? Хай Бог милує. Піду на оцю касу. Тут дві людинки. Все, ребята, встретимся. Що це за такий красивий мужчина стоїть з таким вкусним напиточком? М?
Диви, а вона який красавця, да?
Ага. Гарнюні.
Ага. Ага.
Ну, наш гарніший. Да?
Мені взагалі всі собаки нравляться, всі-всі.
І мені всі-всі нравляться собаки. А котів ти любиш?
Питання є? Котів?
Да.
Ні, ну, я б не сказав, що я їх не люблю, просто в мене більше таке любовне відношення до собак, от чесно. На.
Ну, неси, я ж зайнята. Я веду відео зйомку.
У мене немає ніякого отвращення до котів. Ну, є та є, ну а що?
Да? Давай.
Конечно. Ну.
Боже, яка в нас машина грязна, ще й з павутиною. Ужас. В смысле?
Sveta, тут класно, а ну закрий ще раз. А закрий, попробуй відкрити. А чого ти так дергаєш? Я оце от у мене этот, отаке до тебе запитання, коли відкриваєш двері?
Що?
Чого так дергаєш, коли відкриваєш двері?
Надо отут убери, будь ласка, все. Що, я дергаю?
Да.
Ну, сили мало у мене просто. Що, поїхали? Да? Все, ребятки, поїхали. Їдете з нами?
Питання є?
Питань нема.
Питань нема.
Все, помчали.
What a wasted time. Should have been here on the outside, read the signs. Used to call you mine. Gave it my best, but I don't need one more try. 'Cause maybe I'm all out of hope. Could I find it when I go? Think we're only here to stay alive, stay alive now. Funny, we ran out of kicks. Now you only make me sick. Think we're
Зачем мені Аполло?
А що, куди ми поїдемо?
Ну, ти казала центр, а зачем нам через Аполло їхати в центр?
А як ми поїдемо?
Ти що, через верх хочеш поїхати? А прямо ні?
А, поїхали прямо. Ребяточки, ми вже маму провідали, побалакали, часик посиділи. Та більше, мабуть, ніж часик, да? І їдемо зараз в Комфі в центр, да, поїдемо?
В центр, а потім ще в нашу АБВ техніку поїдемо. Все, що це там теж ж є.
Да? Я не пам'ятаю, що там було. Подивимося, як воно називається.
Подивимося собі зарядну станцію додому, щоб кіловата на 3 з акумуляторами, тому що, не дай Бог, зимою, знаєте, вони поки на даний момент йдуть дешеві, не, да, дешеві, більш дешеві.
Хоча б не такі дорогі, да.
Вони подешевшали в 8 разів. Подивитися, може купити на всякий случай, бо ці, розумієте, почнуть енергетичну інфраструктуру бити зимою, і все. Без света, без нічого сидіти не хочеться. Так що, поки воно дешеве, можна купити. Хай воно буде, воно їсти.
Ну, дешеве, дешевше. Воно далеко не дешеве.
Ну,
Вообще.
я розумію, тільки те, що я міг купити, коли вони були дорогі, наприклад, на 1 ампер, да? А мені в квартиру треба мінімум 2, а то й 3 ампера, тому що почему це дуже багато?
Ну, хоча б два. Ну, 30 дуже багато даже. Да.
Дивися, нема света, ти включила чайник. А, потім, дивись, немає света, ти включи.
У нас газ зачем?
В тебе пусковий, в тебе тільки пуск, в тебе тільки пуски.
Да, нам на... Ну, а наскільки вони є вообще? На півтора,
Ну, я думаю, десь на півтора є, і на два не знаю, на три, наверное.
на два, якщо є на два, на...
Со сменными акумуляторами. Ну, потому що хай вони дома будуть. Я лучше буду со светом, если, не дай бог, буде обратно веерное отключение, потому що я думаю, що
Бо тому що херячать вони, дай Боже.
да, по енергетиці вони херачать мразі сильно.
Ну, так як і в прошлом году було зимою, що ми сиділи.
Ні, в прошлом году не було.
Ні, ми літом.
Це була це,
В прошлом году літом ми сиділи, да, бо жара була ужасна. Да.
ну, типа, да, ну і жорстко було і зимою. Поїдемо, подивимося, якщо що, то купимо. Хай він стоїть, нічого він їсти не просить. Якщо зараз не понадобиться, потім колись понадобиться.
Та хай буде.
Да.
Дай Бог, щоб він не понадобився, звісно, вообще.
Потому що, да, потому що Костя розказував, який на п'ятому етажі каже, світ виключили, а в мене все працює. У мене <clears throat> він сразу, коли світ виключається, він мгновенно заводить, ну, мгновенно включається, що то имеется в виду, не бачиш перепади електрики, поняла? Він підключає сразу тобі квартиру.
Я не розумію, як воно виглядає вообще.
Ну, це я теж хочу зараз купити, я зараз подивлюся. Ідеальний варіант би, звісно, було б 3 ампера, ну подивимося, скільки він стоїть, да.
Ну, він же ж по ціні може бути теж.
Там, в принципі, він сам може бути недорого стоїть, а от акумулятори можуть стоїть дорого, наприклад. Ну, от я считаю.
Так. Що, ми поїхали? Встретимся з вами, наверное, вже в следующем відео, бо ми з Artеm вже вам тут набалакали, наверное, хвилин на 15, так? Ребята, спасибо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступних відео. Пока.
Пока.